Стратегії запуску успішного стартапу. Раді вас вітати у новому випуску подкасту. Отож, сьогоднішня тема не обійдеться без теми маркетингу. Пропоную починати. Для початку давайте дізнаємося або згадаємо, що таке стартап. Стартап – це тимчасова діяльність для пошуку і тестування бізнес-ідеї, що в майбутньому може масштабуватися. Стартап обов'язково має суперінноваційний підхід, ідею чи технології. Водночас це робота в шаленому темпі власника.
І дуже важливо не залишатися довго стартапом, якщо ви плануєте відкрити бізнес на його основі. Стартапи цікаві та особливі тим, що вони привертають увагу як символ інновацій. При цьому інновації, які вони пропонують, можуть бути локальні
Тобто щось нове для Києва, але не нове для Парижа.
та глобальні, які стосуються цілого світу.
Загалом стартапи можуть змінити світ малого та середнього бізнесу.
Українські GitLab, які розробляють програмування, Уклон, що займається перевезенням, а інколи перетворитися і у світову компанію TikTok, Uber.
Однак, за статистикою, більшість стартапів не досягають успіху. Щоб стати великим в сучасному конкурентному середовищі, важливо мати не тільки суперкруту ідею для стартапу, а своє унікальне бачення, прописаний надійний бізнес-план і правильне мислення. Найперше, що вам варто зробити, це зібрати команду.
Зберіть правильну команду. Для реалізації крутих ідей потрібні круті люди, щоб втілювати ці ідеї у життя. Такі були випадки, що невдало підібрані люди руйнували стартап, а згуртована команда, яка складається з людей, що на початку більше захоплені ідеєю.
Ніж фінансовою стороною росте і приносить результат.
Однак згуртовані – це не означає, що всі люди в команді мають мислити так, як ви. Однаково у вас має бути ціль. Різноманітність поглядів людей у команді дає креативність та різні перспективи. Тому збирайте у команду людей з різним досвідом та навичками. І якщо на початку ви разом з командою будете намагатися вирішувати всі задачі, то коли почнете масштабуватися, у вас вималюються ключові робочі процеси. Тоді треба почати делегувати різні завдання різним людям, щоб заощаджити гроші та час. Отже, основні інструменти стратегії.
Перше. Аналіз ринку, де планується просування товару. Друге. Вивчення цільової аудиторії. Третє. Визначення конкурентів. Четверте. Аналіз поточного стану бізнесу. П'яте. Визначення розвитку цілей бізнесу, тобто створення бізнес-плану. Шосте. Позиціонування компанії. Сьоме. Розробка рекламного просування. Аналіз ринку. Ті, хто називають аналіз ринку просто формальністю, точно недооцінюють його вплив на розвиток бізнесу. Не випадково цей пункт стоїть першим номером. Саме аналіз дає відповідь на питання, а чи варто взагалі випускати цей товар? Якщо все ж ніша дозволяє продавати свої вироби ще одному бренду, то вивчення сфери реалізації дозволить грамотно скоригувати плани з виведення продукту на ринок.
Наведемо приклад, як своєчасний аналіз зберіг відомий бренд від зайвих витрат. В Америці на ринку лейкопластирів була одна компанія Band-Aid, яку всі знали і купували пластирі саме цього виробника. Компанія Curad, проаналізувавши ринок, зрозуміла, що вийти до споживачів зі своїми пластирями їм буде складно, тому вони вирішили внести деякі зміни в свої вибори, просто додали мультяшні малюнки,
Їхній товар швидко завоював популярність у дитячій аудиторії.
дозволивши компанії добре заробити на продажах.
Вивчення цільової аудиторії. Важлива цільова група і для позиціонування компанії в цілому. Наприклад, аналіз цільової аудиторії, який ми зробили для бренду Zegen, розділивши її на первинну, вторинну.
Також знання своєї цільової аудиторії допомогло бренду вибудувати грамотну комунікацію зі своїми клієнтами, завоювавши їх прихильність. Визначення конкурентів.
Здорове суперництво завжди сприяє розвитку фірми і йде на користь споживачам. Однак незнання конкурентного середовища для стартапу може коштувати йому довгих років наполегливої боротьби за місце під сонцем.
Хто є ключовими конкурентами? Які у них сильні та слабкі сторони? Як споживачі відносяться до їх товарів? На ці питання обов'язково треба знайти відповіді. Навіть якщо вам здається, що в вашій ніші конкурентів майже немає, і вивчати цей пункт не варто, знати ворога конкурента в обличчя ми все ж рекомендуємо. Наведемо приклад. До нас звернулося підприємство з виробництва мармурової яловичини, яка тільки збирається виходити на ринок. У нашій країні ця ніша досить таки вільна. Здавалося б, можна було б опустити цей пункт, однак тоді ми не змогли б правильно вибудувати позиціонування бренду, показавши ті переваги фірми, яких немає в інших. Навіть у вільній ніші маркетингова стратегія підприємства буде неповною без аналізу конкурентів. Вивчення поточного стану бізнесу і визначення цілей. Для стартапу дуже важливо визначити свої цілі. Перше. Визначте слабкі та сильні сторони. Друге. Визначити можливості розвитку бренду. Третє. Виявити загрози. Четверте. Позначити унікальність продукту.
Крім того, не варто забувати і про цілі, завдання і місії фірми, які важливі не тільки для позиціонування бренду.
Але й для мотивації співробітників фірми. Обов'язково описуються й основні переваги стартапу. Визначається цінова політика, бюджет. На підставі всіх перерахованих вище пунктів
Вибудовується позиціонування продукту. Це замикаючі пункти.
в розробці маркетингової стратегії компанії. В результаті грамотного позиціонування у споживача в голові формується образ продукту, який вони не сплутають з аналогічним або схожим продуктом конкурентів. Після комплексного опрацювання позиціонування розробляється рекламна кампанія. Визначаються максимально ефективні канали просування. Це можуть бути соцмережі, веб-портали, друковані ЗМІ, радіо чи телебачення. Також у розробку рекламної кампанії входить і підготовка інформаційних повідомлень про продукт, медіапланування і розрахунок бюджету. Але якщо ви ще не впевнені, взагалі без поняття, що робити? Курси по запуску стартапу від Прометес – наша особиста рекомендація. Наостанок трохи цікавих фактів. Появу терміну стартап приписують студентам Стенфордського університету Девіду Паккару Вільяму Х'юлету, які, створюючи свій невеличкий проєкт в США в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, назвали його стартапом. І пам'ятайте, усе починається з малого.
Дякую, що були з нами.